Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Називайте такі зміни, як вам заманеться, але до такої фігні потрібно було ще додуматися. Що утнули? Мінздоров'я зарахувало військовий квиток до переліку обов'язкових документів для проходження медико-соціальної експертної комісії для встановлення ступеня інвалідності. Ви тільки вдумайтесь, ти йдеш встановлювати інвалідність, але тебе розвертають до ТЦК для отримання військового квитка, який можна отримати лише після проходження ВЛК. А після ВЛК, на якому майже всі стають придатними, вас мобілізують. І де та як проходити МСЕК? Відпрошуватися у командира? Це так чесно, дурисвітство. Далі коротко і по суті розберемо, наскільки законною є така вимога та що робити. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Роз'яснення МОЗу. При зверненні до МСЕК необхідно мати документи, що підтверджують стійке порушення функцій організму, які спричиняють обмеження нормальної життєдіяльності особи. Ну, здавалося, все вірно, все дуже добре, все гарно. Але підступ ховається якраз в переліку документів, який подається. Так, зокрема, крім паспорта, направлення та медичної документації, ви також повинні надати військовий квиток або тимчасове посвідчення. Що не так? На законодавчому рівні відсутня норма про обов'язковість пред'явлення військового квитка для МСЕК. Зокрема, пунктом 15 положення питання про медико-соціальну експертну експертизу визначено, що огляд проводиться за направленням після пред'явлення паспорта чи іншого документа, який засвідчує особу. В чому підступ? А в тому, що критерії, за якими можна встановити, наприклад, третю групу інвалідності по МСЕК, на ВЛК визначатимуться як придатність або обмежена придатність. І маючи фактично право на відстрочку від мобілізації як інвалід там третьої групи, де юре ви її не можете отримати, бо вам не дадуть пройти МСЕК. Внаслідок якраз чого? Все вірно, відсутності військового квитка. Тому вимога пред'явити військовий квиток повністю безпідставна. А якщо комісія, наприклад, упирається, вимагайте від неї посилань на чинне законодавство, а також письмову відмову та оскаржуйте до МОЗ та суду. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.